Всім привіт! З вами я, Ярослав. Сьогодні я навчу вас бити е, ногою передній удар, як це бачили в фільмах або, наприклад, хто дивився серіал Кобра Кай. Деякі роблять ось так, піднімають дві ноги і б'ють. Так неправильно, тому що ваша нога приземляється ось так одна. Ви можете підпригнути високо і можете впасти. Це неправильна техніка, треба робити щось інше. Е, ось я знаю, як, наприклад, правильно робити. Ті, хто не знає, я вам зараз розповім. Розбігаєтесь. Якщо ви хочете вдарити правою ногою, піднімаєте спочатку ліву. Потім підпригуєте, а лівою стаєте на, ну, на пол, на підлогу. І б'єте. А якщо хочете лівою вдарити, то піднімаєте праву і б'єте. Тобто, якщо з розбігу, то це буде ось так. І тоді ви не впадете. А якщо ви зробите ось так, ні, ви можете впасти, тому що ваша нога приземлиться неправильно. Треба зробити розбіг і зробити ось так. Все, це дуже просто. А деякі роблять ось так і падають. Це неправильно так. Піднімаємо ліву ногу, стаємо на неї і б'ємо. Це дуже легко. Вчитися.